Погода змінюється від тепла до морозів. Відтак зростає ризик потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Сьогодні, 4 січня, до кременчуцьких правоохоронців надійшло повідомлення, що на трасі сполученням Горішні Плавні — Кременчук є слизькими деякі ділянки проїзної частини, внаслідок чого сталося одразу дві автопригоди. Два легкових автомобілі «Тойота» та «Опель» опинилися на узбіччі дороги. Після прибуття наряду груп реагування поліції відділення поліції номер 2 на місці події водії вже впоралися із наслідками ДТП власноруч та по допомогу до правоохоронців та інших служб не звертались.
Хотілося б нагадати водіям транспортних засобів, якщо ви з самого ранку сідаєте за кермо і рухаєтесь за місто, звертайте увагу на зміну погодних умов. Також звертайте увагу на заокругленнях автошляхів, дуже часто є ожеледиця і дуже слизько.
Внаслідок автопригоди автомобілі зазнали значних технічних ушкоджень, потерпілих немає. За медичною допомогою ніхто не звертався. Поліціянти нагадують водіям про необхідність звертати увагу на зміну погодних умов.
Основна маса реєстрації дорожньо-транспортних пригод є саме зранку, коли після ночі деякі ділянки автошляхів є слизькими. Тому перевіряйте ділянку дороги, перевіряйте саме дорожнє покриття для того, щоб не потрапити в дорожньо-транспортні пригоди.
Будьте уважними і обережними та суворо дотримуйтесь заходів безпеки під час участі в дорожньому русі.